Здатність сміху самостійно викликати сміх аудиторії свідчить про наявність у людей своєрідних слухових детекторів, які реагують виключно на цей специфічний, характерний для нашого виду звук і запускають нейронні ланцюги, що генерують сміх у відповідь. Це найдовершеніша форма спілкування між людьми. Ось спробуйте послухати це і не сміятись. Вибачте. Тому сміх, вочевидь, регулюється соціальним контекстом. Потрібно відкласти гумор на другий план і зосередитися на соціальному значенні сміху, бо саме в цьому його походження. Але яке воно, його походження? Детальніше про феномен сміху розповідаю у великому випуску на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.